Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика фантастики на нашому каналі. Алан Аркін. Чарівна юшка. Інша назва Кулінарний талант. Бонні повернулася зі школи і виявила свого брата на кухні. Він стояв біля раковини і займався чимось дуже важливим. Бонні одразу зрозуміла, що це дуже важлива справа, тому що брат розвів на кухні страшенний бруд і бубонів собі під ніс. У раковині стояли відкриті пляшки із-під газованої води, пакети із пшеничним та кукурудзяним борошном, пачка печива, банка із патокою, пляшечка бромозельця, бляшанка з сардинами і коробка мильних пластівців. Підлога була залита невідомо чим, а усі кухонні шафи стояли прочинені навстіж. Коли Бонні увійшла, її брат люто струшував пластикову соковижималку, наполовину заповнену пінистою рідиною зловісного вигляду. Бонні перечекала декілька секунд, залишаючись про всяк випадок якнайдалі від брата, а потім обережно промовила. Привіт, Бобе. Привіт, буркнув він, не підіймаючи очей. А де мама? Пішла у магазин. Бонні підійшла трохи ближче і продовжила розмову. А що ти робиш, Бобе? Нічого. А можна мені подивитися? Ні. Втім, Бонні вирішила, що може дозволити собі іще декілька обережних кроків вперед. Із попереднього досвіду вона чудово знала, наскільки близько можна підходити до брата, коли його охоплює творчий настрій. На такій відстані мирні стосунки іще зберігалися. Боб хлюпнув у ємність соковижималки трішки кетчупу, додав баночку сухої гірчиці, краплину молока, шість пігулок аспірину і шматок жувальної гумки, примудрившись при цьому розляпати кожним із компонентів навколо. Бонні підступила іще ближче. Ти робиш іще один експеримент?
Хто це питає? Проскрипів у відповідь Боб голосом божевільного вченого із телевізійного фільму. Потім мовчки вийняв із холодильника яйце, трохи свинячого жиру, вітаміни, вчорашнє желе і пляшечку із соусом. Я питаю, сказала Бонні, підбираючи яблуко, яке впало з холодильника. І чому це я маю тобі відповідати? Тому що в мене є двадцять п'ять центів. І де ти їх взяла? Мама дала. Якщо ти даси мені двадцять п'ять центів, я розповім тобі, чим займаюся. Хм, воно того не варте. Ну, тоді я ще дозволю тобі бути моїм асистентом. Все одно не варто. Ха. А якщо за десять центів? Гаразд, за десять. Бонні відрахувала братові гроші і одягла фартух. І що я маю робити, Бобе? Принеси мені сіль, розпорядився він і обережно, аби не випали сардини, злив до соковижималки олію з консервної банки. Вичавивши врешті останню краплю, він з'їв сардини і пожбурив порожню банку до смітника. Бонні полізла по сіль і, піднявши коробку, виявила за нею заховану пачку шоколадних крекерів. В ній лишалося іще цілих два. Боб, а у мами нове потаємне місце, оголосила вона. Де? Тут, за коробкою із сіллю. Там що-небудь є? Так, два шоколадні крекери. Боб простягнув руку, отримав один із крекерів і мовчки заходився кришити його у свою пекельну суміш, навіть не злизнувши із пальців шоколад. Бонні недовірливо насупилася. Ніколи раніше їй не доводилося іще бачити такого прикладу самопожертви з боку свого брата. Це дійсно її переконало у надзвичайній важливості даного експерименту. Рішуче вибачивши братові його неуважність, вона підійшла подивитися, що коїться у раковині. Там тепер був тільки набряклий пакет кукурудзяного борошна і калюжа суміші, що вилилася із соковижималки. Від неї тепер долинав чітко неприємний гидкий запах.
Боб довірив Бонні висипати до суміші цілих сім дрібок солі і трішки порошку какао. Хм, а що це буде, Бобе? Запитала вона, витираючи забруднені в какао руки об жовту вельветову спідницю. Хм, секрет, відповів Боб, розгинаючись. Це щось військове? Ні-а. Космічне? Ні, ні, ні. Можливо, якісь ліки? Ні. Гаразд. Здаюся. Це чарівна юшка, сказав Боб. Він поранив свій палець об гострий край банки від сардин, декілька секунд спокійно роздивлявся надріз, а потім зовсім про нього забув. Чекай, а що значить чарівна юшка, Бобе? Ну, це така штука, яка має певні властивості, без яких всесвіт рухається у часі, навіть не помічаючи людської присутності. А. Нічого не зрозумівши, Бонні зняла фартух і сіла у протилежному кінці кухні. Запах, який долинав із соковижималки, уже почав на неї діяти. Тим часом Боб пройшовся кухнею у пошуках іще чогось, що можна було б додати до мішанини. Нарешті він відшукав часниковий соус і якусь приправу, непомічену раніше. Ну, тепер, мабуть, все, промовив він, виливаючи обидві свої знахідки у соковижималку. Далі він закрив її кришкою, близько хвилини люто тряс нею і нарешті вилив вміст у велику каструлю. І що ти будеш із цим робити, Бобе? Запитала Бонні. Це треба варити впродовж десяти хвилин. Боб увімкнув газову плиту, накрив каструлю кришкою, встановив таймер на десять хвилин і вийшов із кухні. Бонні рушила за ним. Вони влаштувалися у вітальні і почали якусь подобу баскетбольного матчу, перекидаючись м'ячем. Дзинь! Пролунав сигнал таймера. Бобі пожбурив м'яч у голову Бонні і бігом кинувся на кухню. Все готово! Гукнув він і зняв кришку з каструлі. Виключно відданість справи допомогла йому витримати запах, аби не скривитися. Втім, Бонні не була аж настільки відданою. Фу, сказала вона. Що ми тепер будемо робити із твоєю юшкою? Виллємо її до вбиральні? Ти дурна. Тепер її потрібно помішувати, доки не охолоне, а потім будемо її пити.
Фі, пити? Бонні скривилася. Навіщо це ми будемо ось це пити? Тому що експерименти саме так завжди і роблять, дурненька. Але, Бобе, від нього запах, як від смітника. Ліки часом і гірше пахнуть, але від них люди тільки одужують, відповів повчально Боб, помішуючи склад дерев'яною ложкою. Бонні затисла носа, підвелася навшпиньки і зазирнула у каструлю. І нам це додасть здоров'я? Запитала вона. Можливо, відповів Боб, продовжуючи помішувати. А що ця юшка робить? Побачиш. Бобі взяв два чистих кухонних рушники, обмотав їх навколо каструлі і переніс її на стіл, примудрившись при цьому обидва рушники вимочити у своє варево. Одна обгоріла пластикова ручка каструлі усе ще диміла, але Боба такі дрібниці абсолютно не займали. Він поставив каструлю на середину столу і втупився на неї, поклавши підборіддя на руки. Бонні сіла навпроти. Вона теж поклала підборіддя на долоньки, помовчала і, не отримавши жодних роз'яснень, запитала. А ми обов'язково маємо це пити? Еге ж, відповів задумливо Бобі. А хто має пити першим? Боб зробив вигляд, ніби не чує питання. Ну що ж, я так і думала, промовила Бонні. Боб мовчав, як і раніше. А що, коли я помру від цього? Боб нарешті підняв погляд від каструлі, не відриваючи підборіддя від рук. Чого тобі помирати? Адже там усе їстівне. Бонні продовжувала задумливо роздивлятися варево. І наскільки багато мені треба буде випити? Зовсім трошки. Можеш взагалі просто пальця вмочити і облизати. Бонні обережно наблизила палець до поверхні, схожого на дьоготь варева, і далі опустила його на глибину нігтя. Цього вистачить? Мабуть, відповів Боб задумливо. Бонні вийняла палець із каструлі і поглянула на нього із підозрою та сумнівом. А що, коли я захворію?
Від цього не можна захворіти. Там же є аспірин і вітаміни. Бонні зітхнула і скривилася. Ну, гаразд, сказала вона і лизнула палець кінчиком язика. Боб стежив за нею із напруженою увагою. Ну і як ти почуваєшся? Поцікавився він. Знаєш, не настільки й гидко, якщо ковтнути. І навіть відчувається шоколадний крекер. Бонні насолоджувалася увагою брата. І, до речі, о, у мене якесь дивне відчуття. Та продовжити фразу вона вже не змогла. Пролунав гучний лускіт, і на обличчі у Бобі з'явився розчарований вираз. Бонні завмерла, а тоді запитала. Що сталося, га? Ну, ти перетворилася на курча. Птах підняв крила і глянув на них. І чому це я перетворилася на курча, га, Бобе? Запитало курча, нахиливши голову набік і витріщившись на хлопчика лівим оком. Ну, так уже вийшло. Хоча я відверто очікував, що з тебе вийде щось на кшталт голуба, пояснив Боб, задумливо роздивляючись компоненти своєї юшки, які ще лишилися у казанку. Курча застрибало на одній нозі навколо стільця, далі зробило пробний помах крилами і опинилося на кухонному столі. Воно пройшло у дальній край, зиркнуло у невелике дзеркало, що висіло на стіні, і промовило: Боже, на яке ж потворне курча я перетворилася! Бонні глянула на своє відображення іншим оком і, не знайшовши там нічого втішного, знову повернулася до брата. Я не хочу бути курчам, Боб, сказала вона. Але чому? Слухай, розкажи краще, що ти відчуваєш. Я почуваю себе дуже худою і не дуже добре бачу. А що іще? Все, поверни мене назад. Спочатку розкажи мені, що ти відчуваєш. Я тобі вже сказала. Поверни мене назад негайно. Чого ти боїшся? Чому б тобі не заспокоїтися і не дати відчути усе до кінця своєму тілу? Що це? Як це? Бути курчам? Ну, це дуже цінний науковий досвід.
Курча спробувало набрати загрозливого вигляду, вперши руки у боки, але виявилося, що у нього немає ані рук, ані боків. Негайно поверни мене назад, чуєш? Вимовив птах, втупившись у Боба лівим оком. Та припини ти клеїти дурня і розкажи мені, на що це схоже. Боб ніяк не міг зрозуміти, чому сестру не охоплює наукова цікавість. От зачекай, зачекай, повернеться мама, побачить, на що я перетворилася, і тобі перепаде на горіхи. Боні щосили намагалася зиркнути на Боба одразу двома очима, але у неї нічого не виходило. Ти просто пискля, Боні. Як можна відмовлятися від такого унікального експерименту? Ти мене розчарувала. Боб вмочив палець у сироватку і підніс його до дзьоба курчати. Птах склював, що зміг, а тоді закинув голову. За секунду курча зникло, знову луснуло і повернулася Боні. Вона злізла зі столу і промовила. Тобі ще пощастило, що ти повернув мене. Інакше мама б тобі влаштувала. Ти просто пискля, повторив Боб і облизав палець. От коли я перетворюся на коня, я ніколи не дозволю тобі кататися на мені верхи. А якщо я перетворюся на леопарда, я, я відкушу тобі голову. Знову голосно луснуло. Боні підхопилася і подивилася на брата широко розкритими очима. Ой, Боб, який же ти гарний. На кого я перетворився? Запитав Боб. Ти перетворився на красивого великого Сен-Бернара, Бобе. Ходімо, я покажу тебе Мелісі і Чаку. Що? На Сен-Бернара? Пес виглядав дещо розчарованим. Але я не хочу бути собакою. Я хочу бути леопардом. Але ти, ти дуже гарний, Бобе. Іди глянь на себе у дзеркало. Навіщо? Собака цілеспрямовано підійшов до столу. Ей, Бобе, що ти збираєшся робити? Хочу спробувати ще раз. Сен-Бернар поклав передні лапи на стіл, перекинув каструлю і, коли юшка почала крапотіти на підлогу, злизав її язиком.
І з гучним лускотом сироватка знову подіяла. Тепер уже хлопчик Боб стояв на чотирьох і лизав підлогу. Та не встиг він зрозуміти, що відбулося, як знову луснуло. Ну, і на кого я тепер перетворився? Запитав він, повернувшись до сестри. Знову на Сен-Бернара, відповіла Бонні. От чорт, пробурмотів пес. Гаразд, сьогодні, схоже, не вийшло. Сен-Бернар злизав останні залишки сироватки, знову луснуло, і Боббі із рішучим, проте доволі пригніченим виглядом рушив до виходу з дому. Сестра побігла за ним. А що ми будемо тепер робити, Бобе, га? Підемо й купимо морозива. Вони мовчки спустилися схилом пагорба. Кожен з них думав про своє. Боб дуже засмучувався через те, що йому не вдалося перетворитися на леопарда, а Бонні дуже шкодувала, що брат не захотів лишитися Сен-Бернаром. Коли вони наблизилися до центральної вулиці їхнього маленького містечка, Бонні повернулася до брата і запитала. Слухай, а давай завтра зробимо іще таку ж саму юшку, га? Таку не хочу, відповів Боб. Ну, а що ми тоді будемо робити? Я іще не вирішив. Слухай, а давай зробимо бомбу. Атомну, га? Ну, побачимо. Ух ти! А ми зможемо зробити її у нас на кухні у соковижималці? Звісно, знизав плечима Боб. Тільки треба буде знайти двійко цибулин. Алан Аркін. Чарівна юшка. Інша назва Кулінарний талант. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!